Також давайте розглянемо швидкі інструменти для доступу якихось фічей Чарліка. Першим ми вже користувалися, це очистити сесію, яка у нас тут відображається. Другий інструмент — це включити або вимкнути запис наших реквестів. Третє — це включити або вимкнути проксі. Четверте — це включити throttling. Throttling — це примусове затримання інтернет-з'єднання. Тобто у нас наш інтернет буде повільніше працювати. Четверте, це, точніше п'яте, це включити або виключити брейкпойнти. П'яте — це відправити запит, повторити запит, звалідувати request, купити ліцензію та налаштунки. Також всі фічі можна отримати з верхньої менюшки. Тут є файл, щоб там, наприклад, почати або завершити поточну сесію. Edit, там щось копіювати, щось видалити. View — це те, що відповідає за різного роду представлення. І з цікавого ми тут можемо щось підсвічувати згідно якимось правил, або переключатися між структури та sequence. Proxy стосується налаштунків нашого проксі, а також налаштунків тротлінгу. І Tools — це, власне кажучи, всі фічі Чарліка. No caching нам дозволяє ті запити, що кешуються, блокувати їх кешування і кожного разу запитувати їх знову. Інколи буває корисно, коли якийсь мобільний або веб-застосунок якусь інформацію кешує, і цей запит відправляється, наприклад, один раз на день, а вам треба підмінювати його кожного разу. От саме для цього існує така штука, як no caching. Block cookies – це блокує певні куки. Map Remote перенаправляє ваш запит на інший URL. Map Local буде підміняти якусь інформацію з вашого локального файла. Rewrite буде перезаписувати якусь інформацію згідно якихось правил. Blocklist або allowlist – це чорний та білий список наших доменів. І наступне, що тут цікавого може бути, це Compose або Compose New. Це для того, щоб відправити ще один запит.